Усім по привіту, мене звуть Саша, це магазин геймерських девайсів А п'ятдесят один. Останнім часом у нас на каналі виходить багато оглядів на новинки від HATOR, і скажу вам чесно, це ще далеко не кінець. Ці хлопці вирішили оновити всі свої лінійки, тому до нас в магазин буквально ешелонами їдуть нові девайси. А нам не лишається нічого, окрім як показувати їх вам. А ми і не проти. Хто б не хотів постійно тестувати геймерські приколи і розповідати про них. Я точно хочу. Сьогодні покажемо вам HATOR Quasar три. Знаю, багато хто з вас його чекав, тому не буду затягувати. Лише попрошу одразу підписатись на канал, протиснути лукас, лишити комент під відео і скинути його друзям. Ви неймовірно розфорсили огляд третього Rockfall. Будь ласка, зробіть з цим так само. Трішки додам до вступу. Сьогодні у нас тут дві мишки HATOR Quasar три та HATOR Quasar три Ultra вісім K. Обидві wireless. Підозрюю, що ви вже здогадались, чим вони відрізняються, тож я спочатку розповім про першу, а потім доповню щодо другої, бо є і неочевидні відмінності. Починаємо, як і завжди, з анбоксингу. Відкриваємо коробку і першим бачимо перехідник Type A на Type-C. Металевий, приємний, з написом HATOR. Далі свисток два і чотири, пластиковий ковпачок, і ви, мабуть, помітили, що він якийсь завеликий. Чому? Показую. Раз, і він перетворюється на Type-C-шний. Функціонально, зручно. Далі дістаємо дріт, і це один з найкращих дротів для мишок, які я взагалі бачив. Він неймовірно тоненький та м'який, ще й у тканинному обплетенні. Гумова стяжечка, ковпачок і, будь ласка, зверніть увагу на цей Type-C-шний вихід. Ось тут розмістили вигин. Навіщо він потрібен? Якщо ви провтикаєте зарядити мишку, вам деякий час доведеться грати з дротом. І завдяки цьому вигину він мінімально контактуватиме з поверхнею. Наче дрібниця, але респект. І в кінці у нас інструкція, звісно, з українською мовою, бо HATOR – це український бренд, а також набір змінних пе те еф е-шних глайдів і подарункові стікери. На цьому з комплектацією, в принципі, закінчили. Ну що, давайте до самої мишки. Одразу скажу, що іноді порівнюватиму її з попереднім квазаром, спеціально аби закцентувати на покращеннях у третьому поколінні. До речі, одразу скажу, що вона доступна у білому і чорному кольорах. Всі вони доступні у нашому магазині, жодних проблем з цим немає. Коли я вперше взяв у руки третій квазар, мені здалося, що він трішки більший, ніж другий. Я вирішив перевірити свої догадки і чекнув заміри. Так і є. Той був у довжину сто вісімнадцять міліметрів, цей сто двадцять п'ять. Висота тут збільшилась на один міліметр, тобто стала сорок міліметрів, а ширина на два, тобто стала шістдесят чотири міліметри. Загалом мишку зробили хоч і не критично, але більшою. Здається, це якась незначна деталь, але мені дуже подобається. Чисто суб'єктивна думка, вона дуже ергономічна і чудово лежить у руці. Також через ці зміни ми можемо використовувати ширший спектр хватів, тобто і повну долоню, і кіготь, і утримання пальцями, і якийсь комбінований хват. Все це виходить робити вкрай зручно. З приводу ваги дуже легенька модель, усього шістдесят чотири грами. Це рівень ультралегких флагманів. А щодо форми, тут розробники не відходили від попередньої моделі, бо насправді вона була вкрай вдалою. Класична симетрія, горб знаходиться посередині та не є яскраво вираженим. Невеличкі ергономічні вигини по боках, трішки скошений кут позаду ще й з ер джі бі смужкою. Загалом справжня класика. Мені здається, що це одна з найкращих форм для мишок. Вона зручна, універсальна і класно лягає буквально в будь-яку руку. Щодо матеріалів, якісний пластик, відбитків не збирає і я б назвав його трішки в'язким. Відчувається достатньо приємно, і навіть якщо ваша рука змокне під час довгої катки, вона ним не ковзатиме. Зараз я прикладаю зусилля і намагаюсь примусити цю мишку тріщати, скрипіти, видавати якісь неприємні звуки, але, як бачите, вона не піддається. Насправді відсутні якісь люфти чи щось по типу того. Дуже добре зібрана. Подивимось на зворотній бік мишки. Тут ми бачимо дві реально великі пе те еф е-шні ноги. Ковзають вони просто чудово. І важливо зазначити, що з коробки на них наклеєна захисна плівка. Чому я на цьому акцентую? На попередньому другому квазарі вона була синього кольору, і все-таки деякі люди не знімали її і грали так. Ми віримо, що наші глядачі точно б ніколи так не вчинили, але моя справа попередити. Тут є захисна плівка, вона прозора, її необхідно зняти перед використанням. І також бачимо глайд навколо сенсора. На ньому також є захисна плівка. Також знизу розміщена кнопка для перемикання готових значень ді пі ай і перемикач режимів з'єднання два і чотири гігагерци, Bluetooth і дріт. Як і завжди, коротко, чим вони відрізняються. Bluetooth – батарея живе довше, але затримка збільшується. Не підійде для онлайн-ігор і змагальних дисциплін, але покатить для синглів, роботи, тикання на ютубі, в інтернеті, де завгодно. два і чотири – батарея живе менше, але й затримки буквально немає. Чудово підійде для онлайн-ігор і змагальних дисциплін. Якщо, до речі, заговорив про це, час роботи на одному заряді тут складає сто годин, а час до повного заряджання три години.
Ну що, перейдемо до найцікавіших аспектів, почнемо з клавіш. Пелюстки тут середньої довжини, не повністю прямокутні і мають відповідний вигин позаду. Post-travel мінімальний, зацініть, буквально менше міліметру. Я навіть не одразу помітив, що він тут є. Дуже круто, на гру це, звісно, ніяк не впливає. Side travel немає взагалі. Тут мій респект. Перемикачі фірмові HATOR Optical сто ем. Як ви здогадались з назви, оптичні, мають фактично миттєвий відгук і ресурс у сто мільйонів натискань, плюс можливість налаштування нульового дебаунсу, що означає фактично миттєве спрацювання. Клацають вони приємно, клік відрізняється від другого квазару, тобто там теж був прикольний, просто тут інший. Зараз закінчу розповідати про клавіші і дам вам послухати. Щодо бічних, між ними є мінімальний розрив, аби легше ідентифікувати передню і задню на дотик. Вони достатньо відчутно виступають над корпусом і знайти їх пальцем доволі легко. Клік приємно відчувається і звучить. Перемикачі тут стоять Huano три ем. Колесо заслуговує окремого респекту, воно тут мені дуже сподобалось. Прогумлене, з плавним ходом, чіткими відсічками, ще й абсолютно не шумне. Підсвічування, звісно, також присутнє, тобто все фактично ідеальне. Енкодер, тобто датчик колеса T T C Gold Dust Proof. Як ви могли зрозуміти з назви, є захист від пилу. Сенсор PixArt P M W тридцять три одинадцять. Максимальна частота опитування до тисячі герців, максимальна роздільна здатність до дванадцяти тисяч D P I, максимальне прискорення тридцять п'ять джі. Гарні показники, оптичний сенсор забезпечує стабільну роботу і високу точність. Це дає реальну перевагу під час гри. Ну що, давайте послухаємо, як вона звучить. Щодо програмного забезпечення, звісно, воно присутнє, як і завжди, фірмовий софт від HATOR. Зможете відлаштувати роздільну здатність, частоту опитування, прописати значення клавіш, налаштувати підсвічування та інші речі, до яких ми вже звикли. Все інтуїтивно зрозуміло і дуже зручно. Тепер поясню, чим відрізняється Quasar Ultra вісім K. Вони, до речі, також є білі та чорні, просто колір бічних клавіш та нижньої панелі інший, як бачите, пурпуровий. Але давайте до важливіших деталей. По-перше, ця мишка на грам важча, тобто важить шістдесят п'ять грамів. А по-друге, тут, звісно, інший сенсор. Мова йде про новий флагманський оптичний PixArt тридцять дев'ять п'ятдесят. Роздільна здатність до тридцяти тисяч D P I, а максимальна частота опитування до восьми тисяч герців. До того ж, одразу у двох режимах підключення – дротовому та бездротовому два і чотири. Такі показники досягаються завдяки використанню передових компонентів, зокрема топових тридцятидвобітних мікропроцесорів Nordic п'ятсот двадцять вісім двадцять та п'ятсот двадцять вісім сорок, а також тридцятидвобітних High-Speed RISC процесорів. Звідси і значно більший за розмірами донгл, який має вмістити в себе всі необхідні компоненти. Зрозуміло, якщо викрутити всі показники на максимум, батарея житиме менше, але мишка буквально відчуватиметься як продовження руки, а це дуже важливо у змагальних дисциплінах. Енкодер та перемикачі на основних клавішах тут ті самі, про які я говорив раніше. А от бічні також Huano, але не три ем, а п'ять ем. На цьому відмінності, в принципі, закінчились. От ми й під'їхали до висновку. Що я можу сказати про цих малих? Боюсь перехвалити, але мені здається, це найкращі мишки, які робили HATOR. Колись я так говорив про другий квазар, але це реально покращена модель. Мені подобається форма, ергономіка, збірка. Знаходжусь в абсолютному кайфі від того, що її трішки збільшили. Тепер вона ідеально лягає мені в руку. Начинка теж просто топ, особливо якщо ви хочете бути найкрутішим на сервері і візьмете собі версію вісім ка. Зовнішній вигляд теж на висоті. Я думаю, в даному ціновому сегменті конкурентів цим мишам немає. Вони реально мені сподобались і я можу їх рекомендувати. Якщо сподобались і вам, посилання для замовлення знаходиться в описі відео. А якщо ще вагаєтесь, будь ласка, приходьте в будь-який з наших магазинів. Ми є у Києві, Одесі, Львові і Дніпрі. В кожній з наших філій ви можете потримати ці мишки в руках або будь-які інші мишки, затестити їх, навіть зіграти каточку за нашим комп'ютером і після цього вже прийняти рішення про покупку. Будемо раді вас бачити. На цьому все. Залишайте коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лукаси і, звісно ж, слідкуйте за нами в усіх інших соціальних мережах. Ми є в Телеграмі, Інстаграмі, Фейсбуці, Твіттері, Тіктоку, Тредсі. Там скрізь є унікальний контент, меми, новини, акції, розіграші, короткі відео. Ви не хочете це пропустити. Повірте мені. Тому підписуйтесь на нас і там. Побачимось!